Вітаю на телеканалі ВІККА «Відкритий діалог». Гість нашої студії – депутат Черкаської міської ради від партії вільних демократів, а також голова наглядової ради заводу «Темп» Ніна Набокіна. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і відразу до розмови, Ніна Андріївна. Кілька тижнів тому ви були у нашій студії, і тоді ми разом з вами говорили про ту ситуацію, яка виникла довкола гуртожитка по вулиці Горького, чотири. Яка нині ситуація із гуртожитком? Чи вдалося досягти порозуміння із мешканцями цього будинку?
Ну, я б сказала так. У мене порозуміння з шістнадцятьма сім'ями є. Люди мене розуміють, підтримують. І дана ситуація, яка склалася стосовно відключення газу, е, наскільки люди розуміють те, що відбулося, що дійсно за газ потрібно платити. І ні одна комерційна структура, ні один державний службовець, е, я маю на увазі міську раду або обласну раду, не можуть заплатити за когось кошти, щоб дали газ. Істина проста. Споживаєш – плати. Платять всі черкащани, тому потрібно платити. Тому в цьому сенсі ми всі розуміємо, що відбувається. Що стосується пані Стасенко і Косенко, ті періодичні сидіння перед обладміністрацією, ми голодаємо час, а потім біжимо в друге то місце і доповідаємо Воротнику з Мамалигою, що вони роблять далі, то хай граються в політику. Я в політику не граюся. От. Для мене реально, я обіцяла людям два поверхи зробити однокімнатні квартири, передати їх місту. Цю позицію підтримали депутати, і я повинна це зробити. Тому що якщо людям обіцяєш, потрібно виконувати реально те, що обіцяєш. Але, на жаль, на заваді, я ще раз хочу сказати, ті люди, які повинні сприяти благополуччю людей, стоять на заваді і користуються телефонним правом, дають якісь вказівки, щоб призупинити ті чи інші дії судів і так далі. Мене, звичайно, здивувало відповідь Головного управління юстиції Черкаської області. Я текст не буду зачитувати, але відписка з метою забезпечення ми зробимо все, ми е, вживаємо всі заходи примусово і так далі. Тобто набір слів із закону, будь ласка. Тому я так думаю, що посадові особи виконавчої служби, які повинні виконувати рішення судів, З моєї сторони, я вбачаю в їхніх діях корупційні дії. Тому що ні в одній державі світу немає, щоб люди, які повинні виконувати рішення суду, тим паче працюють на державній службі, давали присягу перед держав... згідно державного кодексу державного службовця, не виконують. То які ці дії? Тому я так думаю, що і служби безпеки повинні вже звернути на це увагу, і хватить нам політики, і давайте будувати, щоб люди дійсно хоча б до осені зробити два поверхи і передати це житло місту, щоб люди змогли його приватизувати. А ми будували б далі цей будинок.
Дякую за відповідь. Нещодавно один із депутатів нової більшості заявив, що черкаське підприємство «Темп» свого часу мало привілеї у сплаті за землю. Ви, як голова наглядової ради «Темпу» і член земельної комісії в міській раді, можете прокоментувати таку заяву?
Звичайно, можу. Знаєте, що мене дивує? Коли е, деякі депутати, ну, в тому числі пан Арсенюк, на Бочкін, мабуть, засидівся там дуже і прийшов у депутати. Так от, перш ніж робити такі заяви, питання треба вивчити. Треба вивчити ряд законів, не один. Треба вивчити постанови Кабінету міністрів, чим це спрямовано і так далі. А не робити голословні заяви, які він зробив. Дуже погано, що за ці е, такі заяви люди не відповідають. А було б дуже правильно, щоб за кожне правильне, неправильно сказане свою репліку, слово, людина несла відповідальність. А що стосовно земельної ділянки, я скажу наступне. Підприємство «Темп», якому сто п'ять років, мав договір орендної, договір оренди на земельну ділянку терміном на сорок дев'ять років. Будівлі, які розташовані на цій земельній ділянці, складають дев'яносто відсотків. Тобто практично вся земельна ділянка зайнята. І ми, розглядаючи варіант викупу, прийшли до висновку, все прорахували, що буде краще, ми заплатимо кошти, а потім в майбутньому нам буде дешевше сплачувати орендну плату, тому що відповідно до закону все буде мінятися і орендна плата буде збільшуватися. Тобто ми виходили з економічного стану підприємства. Що я хочу сказати відносно звинувачення, що ми мали якісь пільги. Ми не мали ніяких пільг. Значить, відповідно до земельного кодексу, як це було потрібно, ми звернулися до сесії міської ради. Нам був наданий дозвіл на експертно-грошову оцінку земельної ділянки. Вона була зроблена відповідною організацією М, Зроблена експертиза, і е, експертна оцінка земельної ділянки складала чотири мільйони сімсот дев'яносто тисяч триста п'ятдесят дев'ять е, е, к- е, гривень. Враховуючи те, е, що м, все-таки е, це місто і земля це належить місту, в цьому місті живуть наші громадяни, наші підприємці, наші е, працівники. Ми прийняли рішення, що е, все-таки буде справедливо, якщо ми викупимо цю земельну ділянку за шість мільйонів дев'яносто одну тисячу п'ятсот десять гривень п'ятдесят копійок. Тобто ми збільшили вартість викупу земельної ділянки на один мільйон триста одну тисячу сто п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Це говорить про те, що ми єдине підприємство, я це можу сказати з певністю, яке збільшило вартість самостійно, вартість земельної ділянки і прийняли рішення, з нами депутати погодились. Не так, як експертна установила, а так, от ми так зробили. Тому те, що говорить Арсенюк, сплатить, не доплатить, значить, за ці свої слова треба відповідати. Е, Який стан виплати на, е, на даний час? Значить, заборгованості у нас немає стосовно виплати. Договір був підписаний двосторонньо, затверджений нотаріально, затверджений графік нотаріально сплати за землю рівними долями протягом е, в квартал ми повинні або всю суму внести, або помісячно. Там все було описано, але ми не повинні просрочувати ні одної години, ні одного дня. В разі просрочки е, договір розривається. Жорсткі умови, які е, Кабінет міністрів е, поставив от, е, до тих підприємств, яким надана пільга. А пільга надана в зв'язку з тим, що дві тисячі дев'ятий — десятий рік, ви пам'ятаєте, це криза в державі. Або взагалі нічого не платить, а держава прийняла рішення, що потрібно платити. Все-таки це кошти наповнення місцевого бюджету і державного бюджету. І це справедливо, правильне рішення. Там е, на сесії е, Джуган сказала, що є заборгованість десь е, п'ятдесят тисяч. Е, Це інфляція. Ми на сьогодні, станом на сьогоднішній день, був зроблений акт звірки, і ця сума була погашена. Так що п'ятдесят, е, по-моєму, шістдесят тисяч гривень занесені в бюджет міста, вже перераховані.
Зрозуміло, Ніна Андріївна, у продовження теми, а як здійснюється плата за землю іншими міськими підприємствами і чому депутатів так званої нової більшості хвилює саме темп?
Ну, е, звичайно, питання правильне. Значить, я б ще хотіла доповнити, що крім темпа, е, от переді мною вісім підприємств, які е, також надавалися відповідно до постанови Кабінету міністрів е, е, розсрочка сплати за землю. Звичайно, виходили з тих масштабів, чи можуть люди всю суму внести, кому на три роки, кому на п'ять, кому на чотири. Тож, виходить, виходячи із фінансового стану підприємства і від суми, яку е, люди повинні сплатити. От у мене е, ТОВ «Черкаси елеватор е, МАШ», от, є підприємці, П П В К Б А В, ну, я можу назвати багато підприємств. <clears throat> Це раз. Звичайно, ви правильно задали питання, чому так дуже хвилює тема. Звичайно, це політика. І все пов'язують із Сергієм Одаричем. Мені дуже прикро, що люди змішують бізнес і політику. Це речі несопоставімі. Тому що в першу чергу це політика, це бізнес, а потім іде політика. Ви знаєте, знаєте, є такий вислів «жаба давить», да? Вона якраз сюди. От дивіться, хто перший кричить «бий вора»? Вор, правильно? А тепер от давайте з вами пороз, так, порозмірковуємо. Кричать ті, які самі мають борги по землі. Давайте от зробимо аналіз про побережні, прибережна сума, е, смуга. Що там? Бур'яни, борги за землю і так далі. І це ті, ті, володіють ті депутати, які входять до так званих путчистів. Вони там, візьмімо Арсенюка, захват землі, він вважає, що це правильно. Да? Він ще б до Дніпра, та, до мосту зробив би собі так і гроші викачував. А в мене питання, скільки він вніс в бюджет? Скільки він платить заробітну плату людям і платить чи він її офіційно? Оце податківцям треба поцікавитися. А ТЕМ платить зарплату регулярно, платимо всі податки, боргів у нас немає, ні по податкам ніяким. Середня зарплата більше трьох тисяч, це зарплата офіційна, неофіційної зарплати у нас нема. Тому е, дуже прикро, що мої колеги-депутати, як кажуть, у себе не бачать дручка у, в оці, а у когось соринку замічають. Мабуть, потрібно змінити позицію і подумати дійсно за місто. Бо воно у нас, подивіться, яке стало. Грязне, неухожене, таке безхозне. Незрозуміло, хто ним управляє, цим містом. А як ви взялися управляти, так докажіть, що дійсно ви можете це робити.
Ви були на останній сесії Черкаської міської ради. Як ви можете оцінити в цілому роботу нової влади?
Ну, да, я була м, на сесії. Ну що, ви знаєте, коли починалася сесія Одарича, значить, штат виступаючих. Перший Радуцький, як завжди. А от. Потім виходив Віктор Федорович на трибуну. Роз-, розвертав свої листки і чітко читав. Тарифи заплат повернуть громаді, тролейбуси е, нові потрібні, колеса на тролейбуси потрібні, зарплату не отримують тролейбусники, і Одарич такий-сякий. Розумієте? Отака у нас сесія. І, і от цього разу була. Десь до е, половини первого у нас були е, незрозуміло про що розмови. Виступали. У мене таке враження, розумієте, що Віктор Федорович сесію не веде. У нас сесію веде Артур із залу. Як Чечетов, знаєте? Артур управляє всім процесом. Туди побіг, туди мелькнув, туди хитнув, туди по де то саме, там пошушукалися, там руки підняли, голосів не хватає, на телефони сіли і так далі. То хіба це, це робота сесії? Це робота депутатів? І покритикували очередний раз Одарича, Набокіну почти корупціонеркою зробили, ем, тем спомнили, а далі поїхали дерибанить землю. Нормально. Оце така сесія була. Немає конструктивної роботи. От, і я взагалі не знаю, як, як вона буде побудована після. Але те, що проблеми є у місті, і проблеми серйозні, це і ремонти в школах, які не робляться, і дуже багато проблем, це недофінансування всіх галузів, програми стоять. Це серйозно. Це серйозно. Наповнення бюджету слабеньке.
Чи зустрічаєтесь ви зараз із виборцями і найчастіше з якими проханнями, проблемами до вас звертаються?
Да, звичайно, я як депутат за грамотами не ганяюся, як деякі депутати на кожній сесії. На три рубля зробив, на п'ять грамоту отримав. Розумієте? У мене розуміння трошки інше. Якщо хочеш зробити щось людям, роби це тихенько, без пафосу. Да, я працюю. Одне з дуже таких болючих питань – це безпідставно підняті тарифи по Придніпровському СУБу, адреса Енгельса сімдесят три сімдесят один. Ми вже розбираємося декілька місяців з цим питанням. Я зустрічалася з виборцями, чоловік десь Осіб двісті чи більше, і стільки звернення мені підписано. Значить, що зроблено з цього приводу? Коли розпочали, ще Роботенко розпочинав, набрехав, як завжди, тепер на митницю пішов брехати далі. Розумієте? Ну, побачимо. Можливо, Старіков змінить ситуацію, хоча він так, я з ним зустрічалася. <clears throat> Значить, ситуація полягає в слідуюче. Я так думаю, що це по всім будинкам. Один із шляхів збільшення тарифів – це завищені прибудинкова територія. От у цьому районі, в цьому квадраті майже на дві тисячі квадратних метрів людям приписали, збільшили прибудинкову територію відповідно до плану забудови. Коли здається будинок, там є проєктно-кошторисна, є проєкт, є план, як розташований, земельна ділянка туди відведена, от вона і повинна залишитися. Добавили, а там розташований банк, а там розташовані бідборди комерційні, а там ларьки, і пішло. Ну, все, це все ті, я перевіряла. Ларьки платять, що стосується банка, не можу сказати, і бідбордів. А для кожного бідборда як мінімум шість квадратних метрів виділено. Оце от відмінусовуйте. В общем, порахували землю до прибордюрної території, дорогу ще не написали, і все нормально. Розумієте? Тому за рахунок цього виріс, вирісла квартплата. Коли матері-одиночки платять за одну кімнатну квартиру сто сорок гривень, слухайте, це, по крайній мірі, просто кощунство. Хіба можна платити такі кошти? Тим більше суби не надають ніяких послуг. Ну, це несправедливо і це неправильно. І я думаю, Василь Іванович, та от ми підняли, а тепер виконавчий комітет. Та ні, говорю, ви візьміть і признайте свою вину, що ви отут зробили, зверніться до людей і скажіть, люди добрі, ми не можемо перерахувати і вернути, кошти пішли туди і туди, розкажіть. Але ми вам обіцяємо, що на вашій території отут зробимо, оце зробимо, оце зробимо. І з такого-то місяця ви будете наскільки-то менше отримувати е, плату за квартиру. І повірте мені, скажіть людям правду, зверніться до їх, і люди завжди віднесуться з розумінням. Я правильно говорю?
Правильно, Ніна Андріївна, дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої програми була депутат Черкаської міської ради від партії вільних демократів, а також голова наглядової ради заводу «Темп» Ніна Набокіна. Зустрінемося завтра з вами о цій же порі. Обіцяю, буде цікаво.